Ось так виглядає покриття quartzwood lvt китайського виробника. Вказано захисний шар 0,55 мм, тобто пів міліметра. Ось оця плівочка, вона доволі легко відривається. Скільки тут міліметрів? Є 1/10, але це не тільки захисне покриття, це декоративний шар плюс клей. Тобто виробник дуже сильно всіх обманює. Клас зазначений, здається, 34-й, фактично це 21 клас зносостійкості. Ось покриття з лаком 0,3, здається. Ну, візуально навіть видно, що тут лак є. Будь-які подряпини, вони проривають оцю плівку. Це така плівка, як використовується в дверях, фасадах тощо. І, на жаль, просто так демонтувати це покриття неможливо, тому що клей, на який воно приклеєно, він демонтується тільки зі стяжкою.